Привіт, друзі! Ми сьогодні з Ваньком приїхали на Willowbank Farm. Канадці активно готуються до Хеллоуіну, який буде ще через місяць, але вони вже завчасно починають готуватися. Дивіться, оці от гарбузи, тут ціле поле. І тут вони, звичайно, будуть трохи дорожчі, ніж в магазині, але ви тут реально можете знайти крупніші екземпляри. От такі гарбузи великі по 6 доларів. В Sobeys я бачив по 4. Дивіться. Ви самі вибираєте, які собі гарбузи зібрати. Ваньок, не ховайся, передай привіт.
Да, привіт, привіт всім. Давай я буду тебе помогать снимать.
Давай, Ваньок зараз мене трохи познімає.
Да, вот так. Давай.
Друзі, привіт.
О.
Ви бачили, зараз трактор поїхав, це тут всіх бажаючих катають. Люди приходять, купляють браслети і потім дуже багато активностей. Там є батут. Я вам зараз підемо, я вам зараз покажу зоопарк тварин, там є лабіринт жахів, лабіринт жахів. І яблучний сад, звичайно. Тобто ви можете не тільки тут такі гарбузи збирати, а ще яблука. Ми яблука вже зібрали, я вам хочу все це показати. Давайте швидко пробіжимося. Отже, йдемо, бачите, є от зараз така пані стоїть, і в неї така тачка наповнена гарбузами. Ми теж брали таку тачку сьогодні. Beautiful!
Thank you.
Так, бачите, такий сарай у них тут різні інструменти, трактори стоять, отам за цим сараєм батут. Зараз дочка стрибає там, відпочиває. Зараз швидко пройдемось, ось отаку ми тачку брали. Зараз, дивіться, цінники я вам покажу. Hi.
Hello.
Prices. Дивіться, ось prices, ви бачите ціни. Ми отаких набрали по 6 доларів. Таких от. Йдемо далі. Люди приїжджають цілими родинами, повно людей. Ми ще приїхали, було де запаркуватися, зараз вже проблема. Якщо будете сюди їхати, приїжджайте раніше, щоб десь об 11 ви вже тут були. Наші друзі вже їдуть додому. Все. Щасливо!
Счастливо.
Щасливо, побачимось ввечері.
Обязательно.
І на Ютубі.
И на ютубе. Всем привет.
Все, пішли далі. От тут такий трактор, можна фотографуватися.
От за цим сарайчиком. Подивіться, там я покажу вам, починаються яблучні сади. І реально там далеко можна йти десь 500 метрів в одну сторону, ви йдете, і там різні сорта яблук посаджені. Отут зараз пройдемось, покажу вам. Подивіться, це американська, північноамериканська така архітектура. Такі гарні будинки. Отут є дітям погратися. Дивіться, отут подивимось. Отут гарні тварини. Що це? Козочка. Така краса. Та ти що, тут просто кайф, друзі. Там віслючки є, дивіться. От віслючки. Клас, шикарно. Давайте я вам покажу вже наостанок лабіринт. І вони там такі продають шикарні джеми. Я навіть бачив, там вино продається, біле вино у вигляді джему. Є тут вибір. Навіть, якщо чесно, не хочеться уїжджати. Ця ферма знаходиться на березі затоки Фанді. Ви навіть можете вийти тут, посидіти, помилуватися затокою. Отам. От буквально от за тим кущем знаходиться вже водичка, вже затока. Зараз я не знаю, чи моя камера покаже вам в темноті. Отут починається лабіринт жахів. Дивіться. От тут такі джеми продаються різні. Малинове варення є. І ось воно. Дивіться. Вино у вигляді джему. Ну і ще різні закрутки, які тут теж можна купити. І такі пироги. Оце американський, канадський пиріг, бачите? $12. Добре, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання про життя в Канаді. Я стараюсь всім відповідати. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Пока.